Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ніч на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року російські окупаційні війська атакували шахедами, керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять та безпілотником невстановленого типу. Шахедами противник атакував із півдня мис Чауда Крим, спрямував їх у різні напрямки – південні, східні та центральні регіони України. По маршруту слідування ударних Б П Л А працювала протиповітряна оборона. Ракету Х п'ятдесят дев'ять, застосованої з літака Су тридцять чотири з повітряного простору ТОТ Запорізької області, безпілотник невстановленого типу, ймовірно, був запущений з північного кордону. Завдяки успішній бойовій роботі зенітних ракетних підрозділів, мобільні вогневі групи, авіації сил повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України усі повітряні цілі було знищено. тринадцять Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, один ударний Б П Л А тип не встановлено. Втім, були, на жаль, і влучання, зокрема в Одесі. Під час атаки на Одесу та Миколаїв на авіабазі Моздок в той же час пролунали також вибухи. Літак Ту дев'яносто п'ять рухнув за чотири кілометри до аеродрому, здетонував боєкомплект. Екіпаж не вижив, карма дістала палачів сама. Цей факт росіяни приховують. Завдаючи ударів по портовій інфраструктурі в Одесі та Миколаєві, Росія намагається не лише скасувати зернову угоду, а й знищити економічний потенціал України. Про це в ефірі Апостроф ТВ заявив військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У Роман Світан. Але Путін не враховує один факт: там не тільки українська економіка, але й китайська та турецька. Тому йому точно не пробачать, пишуть інші експерти. Світан продовжує: Кремль ударами по портовій інфраструктурі України не тільки намагається обнулити зернову угоду, а й бити по економіці країни в цілому, націлюючись на потужності з транспортування зерна або прокачування аміаку. Також інтерес Путіна в тому, щоб дестабілізувати світовий ринок зерна через загострення кризи та заробити на цьому, сказав Світана. За його словами, світові ціни на зерно ще до цих терактів пішли вгору. Ер еф, яка контролює близько двадцять відсотків зернового обороту, намагається на цьому отримати зиск. Їм важливо як підняти ціни, так і видалення України зі світового зернового ринку. Тобто тут все докупи: політичний, дипломатичний та економічний розрахунок Кремля. Військової складової тут немає, чистої води геноцид, і такий геноцид буде продовжуватися, поки ми не налагодимо комплексну оборону на узбережжі. Нам потрібні берегові комплекси типу «Онікс», ефективніше бити по кораблях супротивника, а також руйнувати їх на землі, наголосив Світана. Експерт додав, що ще минулого року, коли тільки уклали зернову угоду, було зрозуміло, що Путін будь-якої миті, не отримавши бажаного пом'якшення санкцій, зняття обмежень щодо СВІФТа, битиме по портовій інфраструктурі та блокуватиме зерновий трафік. Потрібно було готуватися, але так вийшло, що Що ми цілий місяць профукали. Нам розповідали, що узбережжя прикрите, але насправді вийшло інакше. Тому зараз у дуже прискореному темпі доведеться надолужувати те, що не було зроблено за рік. Резюмував Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.